Сьогодні у нас Олечка Мельничук. Скажи, будь ласка, у нас на столі супер продукт німецької компанії Lerchelsen Beauty, який займається якістю сна і взагалі допомагає людям, які не можуть спати вночі. У тебе своя історія з ним? Підкажи, будь ласка, розкажи, поділись. Так, дійсно, у мене своя історія з ним. Я дуже рада, що цей такий продукт є на ринку нашому, і що він мені дуже поміг. Він просто мене відродив. Я є голова ОСББ, і так як мама є ще піти дітей. Ви ж самі розумієте. Такої цікавої жінки з таким навантаженням дуже бурхливе тінчення дня, і тому дуже складно переключитися, зупинитися, знайти найти мі мир спокій і вчасно і гарно заснути. І відповідно такого в мене не було. А я, як у нас багато із наших може бути і в клієнтів, і так само, як і я, я звернулася до лікарів, і мені назначили антидепресанти. Тобто я полікувалася антидепресантами, так, да, я швидко засипала, але кайф від пробудження я не мала. І от я, як как бы, мені порекомендувала наш продукт, я почала його пити. І я вам скажу, що від первой капсули я даже була немножко удивлена что я вообще не заснула. <рі> <рі> Вы знаете, бывает такое, но пропивши буквально месяц, я просто родилась на свет, просто-напросто. И скажу так, что э я за месяц очень хорошо засыпала и очень бодро вставала. И поэтому мне Винс подобался во всех моментах того, що ти засипаєш дуже лагідно і дуже бодро просипаєшся, Повний сил, можливості, бажання, і в тебе життя починається заново. Ти починаєш відкривати свою страницю і кожен день пишеш її по-новому. Прекрасно, прекрасний відгук. Дякую тобі. І я думаю, в тебе теж. Так було, що коли потрібно було вночі проснутися, якщо завивала тривога, то організм пробуджується на потребу також. Так, так, да, пробуджувалась, але скажу так, що момент був плавного засипання, тобто не було такого, знаєте, стривоженості, такого не знаєш, куди бігти, що робити, де, а де, де ти да, ж... ти рівноважено просипаєшся, а це ну дивишся на свої обставини, і теж починаєш плавно засипати. Тобто він дуже дуже лагідно, дуже приємний на смак, він е, прекрасно е, усваюється. І що мені сподобалось, знаєте, там сказали, 15, ну, там, 10 хвилин, це 15 хвилин, до сна ти ви і засипаєш. Я думаю, іспользую, ну, скільки ж? Ну, скажу так, 10 хвилин я видержувала, 15 вже нет, я вже засыпала. Это дей, Чудодій, напій вишневого смаку. Смачнющий просто. Цена в диете, Дуже... Да. Лагідно гарно. і швидко, і ти встав, засипав і просипався бодрим і, і лагідним. Ми зразу відповіли на запитання для тих людей, які Переживаю, що це снодійне, яке може просто відключати. Ні, а, я... а ми вже вдали відповідь, що коли потрібно, ми пробуджуємося. Так, ]ся. Ми пробуджуємося, і скажу вам так, що це не снодійне. Я пропила його курсом три місяці. Я спокійно від нього відвикла, і спокійно, йому не було в мене потреби його приймати, і якби там що це от постійно мені. Тобто мені була потреба деякий час, щоб встановитися, щоб я мала в особливі момент навантаження, щоб я мала гарний сон. Я це утримала і більше там, я не приймала його деякий час, там, в залежності від того, знову яке було навантаження, я його ну, приймала знову. Но з привиканням мого організму не було. Я після нього так же само гарно засипала все. Він просто урівноважив мій Дав сон, місцев ресурс. ресурс і урівноважив. Тому це я хочу це акцентувати. Вати, що при при немає такої залежності від цього препарату, він дуже лагідно е, допомагає, і організм просто отримує таку знаєте, як пілюльку, яка допомагає йому вазабнавіться, восстановиться. все. і далі ви можете жити же життю, спати і все буде хорошо і У мене це получилось натуральні, натуральні регулятори. регулятори. Да так це я, я так. дуже вдячна. У нас ще багато відгуків, Ми обов'язково поділимося з ними. Наступних наших техій. Так, я буду рада. Люблю я, вас.